Доброго дня! Слава Україні! Сьогодні у нас 31 травня, кінець весни, завтра вже буде початок літа, вже починають радувати нас перші ягоди. Колись першою ягодою в моєму саду була жимолость. В цьому році перша ягода появилася полуниця. Але то не мінус жимолості, просто то сорт полуниці більш ранній. Це перед нами сорт Югана. Я робив ті роки огляди. Сортом я задоволений, смак ягоди гармонійний. Всі запитують, який смак ягоди. Ну, ягода така, як жимолость. Це не полуниця, не черешня, це жимолость. Але смак гармонійний. А ще, якщо знаєш її характеристики, знаєш її властивості і користь для організму, то ягода стає ще смачніша. І коли зранку прийдеш до куща, жменьку з'їсиш, це бахчанська ювілейна. Вона на пару днів спізнюється після Югана, але то й добре. Спочатку об'їдаємо кущ Югана. О, в цьому році були нетипові кліматичні умови, були зворотні заморозки, йшов сніг. Вона тоді якраз в той час квітувала, думав, що взагалі нічого не буде. Але воно є. Є. Природа бере своє, що заклалося. Це я ще досадив один кущик Югана. Йому 2 роки, вже має сигнальний врожай. Сортність підтвердилась, бо то я сам її розмножував. О, і хочу ще розширити асортимент сортів своєї жимолості. Маю ще Хонейсбі, маю Аврору і ще два сорта. Зараз ми підійдемо до саджанців. Саджанці гарно пішли в ріст. Я їх висадив в відкритий ґрунт на дорощування, з контейнерів звільнив.
Так що, хто ще не має в своєму саду жимолості, обов'язково садіть. Це дуже гарна, вітамінна ягода, при тому сама перша. І щоб я казав, що там якийсь екстрений догляд за нею, то не потрібно. Єдине, вже з свого досвіду знаю, що її треба садити не в затишку на сонці, а треба садити на провітрюваних місцях, щоб чим пізніше вона почала квітувати, щоб не попадала під зворотні заморозки. Бо на початку в мене було посаджено у затишку, і перші ті весняні вікна, лютий, березень, і вона вже починає квітувати. А потім вертаються морози і нищать цвіт і ягоду. А коли пересадив, тут у нас поле, пересадив, тут нема ніякого затінку, тут вітри, морози, і вона нормально себе почуває. Цим кущам я вже не пам'ятаю, напевно, років 5, цьому то 2 роки. А маю такий кущ, якийсь колись купляв на базарі без назви сорту. Він дуже дрібненький, хоча ягода така пікантна, теж на смак непогана. Зараз перейдемо до моїх саджанців. Маю такі 4 рядочки висаджено саджанців. Маю 4 сорта. Це Аврора, Бореал Біз, дочка велетня. От самі менші дала прирости дочка велетня і Хонейбі. Почувають себе непогано. Вже навіть деякі кущики я продивився, заложили ягоду. Це Аврора. Ну, вони ще повністю не розкриють свій потенціал. Але це ще раз говорить нам, що ягода жимолості дуже рано починає плодоносити. Але старатися, деякі дуже кажуть люди, що дуже повільно росте. От таких 2-3 ягідки з кущика треба зривати. І тоді вона буде Не плекати ті 2-3 ягідки, а рости кущик. І підросте сантиметрів на 50-60. От ми маємо 30, 31 травня, а вже маємо прирости такі по 40 сантиметрів, а їй ще рости до жовтня місяця. Так що на осінь буду мати 4 сорти, невелика кількість, там по 20, по 30 саджанців кожного сорту. Так що, кого зацікавили такі сорти, як Аврора, Бореал Біс, Дочка Велетня і Хонейсбі, то я буду на осінь мати. Дякую за увагу. Слава Україні! Героям слава!